Всім доброго дня! Завершила я тулуб джемпера. І от так я <laughs> міряла, поки в'язала і проєктувала, обирала для кожного візерунка, де він буде і до якої межі він буде. Ну, зрозуміло, що трошки воно все одно викривлено, тому що, ну, зараз, ось бачите, він ще навіть на спицях, то я його не закрила, але от міряю, наскільки мене задовольняє довжина, чи не треба там щось переробляти, перш ніж я буду закривати петлі голкою, бо, ну, потім вже <laughs> буде складно назад все це розплутати і щось змінювати. Ось рукави, які переведені на нитку і потім будуть дов'язані. Ну, от зараз ось так на цьому етапі виглядає, має вигляд. Ось такий вигляд має цей джемпер. Ну, мені подобається. Я, в принципі, те, що хотіла, ось тут вставки. Ну, зрозуміло, що коли я його закрию, зішью вже, буде краще його продемонструвати. Ну, але просто от на цьому етапі, щоб ви мали уявлення, чи потрібен вам ось цей візерунок, чи годиться вам ось цей візерунок, ну, на місці. Я сподіваюся, що він трошки ще потягнеться в боки. І от, ну, отак от мені подобається. Якщо нижче, отак вже, отак не подобається. Ну, тому дивіться. Якби джемпер літній, розрахований на те, щоб носити його без майки під низом, бо це дуже спекотно буде. Ось так. І що він має провітрюватися, провіюватися, і бути дуже легким, і мати довгий рукав, мабуть. Ну, я так собі планую, що буде довгий. Ось. Ну, отак. Отак. Резинка, звичайно, 1 на 1. Тут на резинку такий переход зробила. В принципі, це мене задовольняє. І буду закривати вже петлі. Ну і потім зможу показати вам вже його в зшитому вигляді, як це буде. Поки що все. Всім всього найкращого, бережіть себе. До побачення!